Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І сьогодні подивимося, що купляють на Violity, які ставки роблять і що треба купляти. Прогноз. Богдан Хмельницький. 1 мільйон карбованців 96-го року. Хочуть за нього 3777 гривень. Ставки йдуть. Перший Курултай вже набили 334 гривні, 55 ставок, 40 людей слідкує. Кольорова монета. Я так прогнозував, що вона буде дорожчати, і вона помаленьку починає доганяти всі інші кольорові. Рись. Вже за рись хочуть 7200. За 10 гривень. Тираж 3000 штук. 10 гривень прісноводний краб вже набили 2101 гривню. 26 людей слідкує. І Петриківський розпис. 1000 набито. 46 ставок, 67 людей слідкує. Кольорові монети. Наш герб також кольорова. Набір з 4 монет, борщ, захисниця енергетики, там ще якась. 1200. 22 людини слідкують. Набір монет 19 року. 2 та 5 гривень. 1419 людей слідкує. Луганська область. 34 людини слідкує. Вже набили 1976 гривень. Торги продовжуються. Закінчення сьогодні 21:33. Україна не постійний член Ради Європи чи ООН, не пам'ятаю там який. 18 людей слідкує. Набили вже 223 гривні. І монети борщ, дякуємо енергетикам. Ще там якась. 10 людей слідкує, 701 гривня.
За рол хочуть 550. Буклети. 36 людей слідкує. Набили вже 5335 гривень. Інтересний лот. Закінчення сьогодні 12:08. Не знаю, коли те відео вийде, але такі набори також вони інтересні. 45 людей слідкує. Набили вже 1501 гривню. Великдень хочу за 700. Щось мало хочу за Великдень. Державна служба спецзв'язку 603 гривень. Хочу 1000. Тираж 20 тисяч даної монети. Інтересна монета. Схожа на розвідку. Тут набори монет. Області. 46 людей слідкує. 3006 гривень. Монети України. 56 людей слідкує. Зроблено 27 ставок. 1151 гривня. Вже набито. Українська мова. 2702. 10 гривень, нова монета. 30 людей слідкує. Воєнна розвідка. Сьогодні закінчення. 702 гривні. Я вчора купляв за 575 і за 620. І так, комусь повезло. Перегузня. Морена, Марина, Ролан і Совка. Флора і фауна. Сьогодні закінчення. 49 людей слідкує. Закінчення 11:59. Зроблено 26 ставок. І ціна 1281 гривня за даний лот на даний час. Сміливість бути 10 штук. Продаються разом з копом. Хочу за них 2499. Так, 249 за одну. Захисниці 10 гривень, 5159 хочуть. Монета України 10 гривень, срібло. Не знаю, що там є. 4112 гривень вже за даний лот. Захисниці 367 гривень.
Мрія 20 гривень. 28 тисяч 1 гривня. Нормально так. Красива монета. Тираж вроді 2000. Здається, чи одна. 10 гривень таких. Монета України 2 штуки. 904 гривні. За пальці. Воєнна розвідка України 572 гривні. Коник флора і фауна 611. 6 людей слідкує. Азовка 427 гривень. 8 людей слідкує, 22 ставки. 25 років незалежності України 501 гривня. Красиві монети такі. Срібло. 30 років незалежності 951 гривня за даний лот. Зроблено 22 ставки і 17 людей слідкує. Атомна енергетика. Немає попиту, щось там 257 допіру гривень. І 20 людей слідкує. Синагога 144. Далі флора і фауна Орлан Білохвіст. 553 гривні набито вже. Козацькі клейноти 12 тисяч 21 гривня. Зроблено 21 ставки. І 82 людини слідкують за даним лотом. Багато. Захисниці. Срібна монета 4669 гривень. На даний час ціна даної монети. Ставки ставлять і роблять це. Це непонятна яка монета. Ну, за 16 людей слідкує, 20 ставок. Так то Україна починається з тебе.
Воєнна розвідка. Кравчук. Тираж 20, ні, 15 тисяч Кравчука. На даний час ціна на дану монету 1672 гривні. Зроблено 19 ставок. 30 людей слідкує. Відродження, Чорнобиль. Там якісь монети або різні монетки. Непонятно. Монети України 456 гривень на даний час. 38 людей слідкує. Зроблено 18 ставок. Україна починається з тебе. 18 людей слідкує. Монета на військову тему. Люди купляють такі монети.